Вранці ворожий ударний дрон атакував лісогосподарське підприємство на Чернігівщині. Внаслідок атаки травмований 65-річний охоронець. Його госпіталізували до місцевої лікарні з травмами середньої тяжкості. Зруйнована адмінбудівля у Ніжинській районі. На місці прильоту виникла пожежа, її ліквідували вогнеборці. Ворог атакував Херсонщину дронами та артилерією. Внаслідок обстрілу одна людина загинула, а вісім поранено. В Антонівці під російським ударом опинився чоловік. Він загинув на місці. Згодом ворожий дрон поцілив у 40-річного місцевого жителя. Його госпіталізували з тяжкими травмами. Також до медзакладу потрапила 65-річна жінка, яка постраждала після скиду вибухівки з БПЛА на її подвір'я. Вдень у Великописарівській громаді на Сумщині росіяни скинули керовану авіабомбу на магазин. Удар прийшовся саме в момент, коли всередині були цивільні. Загинули двоє – продавчиня та місцева мешканка. Також постраждали двоє людей. Одну жінку доставили до лікарні, медики надають їй необхідну допомогу. А ще одна працівниця, яка була в момент удару в приміщенні, дивом вижила. Нікопольський район потерпав від ворожих артобстрілів та ударів FPV-дронами. Внаслідок атаки пошкоджені чотири приватні будинки, декілька господарських споруд, два газогони, мікроавтобус. Також противник поцілив БПЛА по Синельниковському районі. Виникла пожежа на території фермерського господарства. Вогнем знищені три легкові автівки, ще вісім потрощені. На щастя, ніхто з людей не постраждав.